Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання за Україну. І чому я пропоную розважання? Тому що, коли ми молимось просто молитву, ми промовляємо слова, які вже хтось написав. А коли ми роздумуємо над якимось текстом, то чуємо текст Святого Письма, навіть попри те, що хтось дає свій коментар до цього тексту, все рівно кожен з нас може щось, читаючи цей текст, ще раз і ще раз його перечитати і відчути щось особливе, що Господь Бог промовляє до нас. І тому я пропоную всім на нашій молитовній варті саме ось цей тексти розважання, щоб кожен з нас мав змогу собі час від часу, переглядаючи попередні розважання, записуючи ці тексти, ще робити для себе якісь, знаєте, читаючи їх, ще почути, що Господь Бог хоче промовити. Тож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ось Бог моє спасіння, я уповаю і не боюся, бо Господь моя сила і моя пісня, Він моє спасіння. Зараз для всієї України є насправді нелегкий час. Так, рік тому, майже рік тому, без кількох там, без тижня, кількох днів, коли Росія напала на Україну з різних боків і лінія фронту була надзвичайно велика, було дуже складно. Складно було, бо особливо ці перші тижні, бо ніхто не знав, що до кінця не міг, знаєте, скласти ось цей пазл. Ніхто не міг до кінця уявити, що відбувається. І головне, що ніхто не міг сказати, чи витримаємо ми.
Ми вірили і молилися, що війна буде недовгою. Але ось уже рік. Рік часу ця війна триває. Чи це багато, чи це мало, важко відповісти. Але що я хочу сказати сьогодні і що для мене сьогодні ось цей текст говорить. Зараз ми насправді переживаємо складний період. Багато хто говорить, що це вирішальний час. Можливо, дійсно вирішальний. Бо, знаєте, ця ситуація, яка зараз складається, нагадує, знаєте, як чиряк. Тобто, всі стикалися з тим, що таке чиряк, нарив. Це коли в одному місці була якась ранка, там був бруд, і починається загноєння, цей гній набирається в одному місці, він стягується, стягується, болить майже пів руки, можливо, а цей нарив в одному місці. І от коли, і що може бути з цим наривом? Якщо його не лікувати, якщо його не видалити, якщо не потерпіти певний біль, процедуру оздоровлення, очищення від цього нариву, ми можемо втратити всю руку. Але якщо людина перетерпить цей біль, перетерпить от біль від лікування, отак я би скажу, тоді цей нарив зникає, як то кажуть, він проривається, він вибухає, весь гній виходить і відбувається очищення і оздоровлення руки. Зараз цей нарив є, напевно, що це місто Бахмут, де ми переживаємо біль від оздоровлення від бруду. А цим брудом є напад ворогів. Я вірю в те, що ось цей нарив, це то місце, куди цей Бахмут, куди стікається цей ворог, стягує всі свої сили, щоб в цьому місті здобути перемогу, прорвати нашу оборону. Так, є смерть з боку наших бійців, але це лікування. Наші бійці – це ті, хто лікують Україну від цього бруду, від нариву. Чому я впевнений в цьому? Та тому, що цей стих, який щойно ми читали, дає впевненість в цьому. Що ось Бог моє спасіння. Я уповаю і не боюся, бо Він є зі мною. Бо весь цей час, весь цей рік Господь Бог вів нашу Україну. Він вів нас до цієї єдиної точки. Точки, де мають зійтися всі. До того місця нариву, і після якого або відбудеться оздоровлення нашої країни, тобто визволення країни, або ж навпаки, ми можемо втратити.
Але Господь Бог нас веде до цього. Веде до оздоровлення. І черговий текст, який ми читаємо зі Святого Письма, чуємо. Бачите, хтось може сказати, що я спеціально підбираю. Повірте, не спеціально. Я читаю просто Святе Письмо, читаю тексти. І в той момент, коли я чую, що цей текст сьогодні говорить до мене, я розумію, що треба його з вами поділитись. Ми всі в очікуванні. В очікуванні цього 24 лютого, в очікуванні того 22 лютого, коли Путін має говорити до Російської Федерації. В очікуванні тої їхньої дати 23 лютого, коли вони святкують День їхньої армії. Тобто для них це якісь там міфічні цифри. І під ті міфічні цифри вони хочуть щось зробити. І ми всі в очікуванні. Але що ми можемо зробити? Дві речі. Перша річ, а радше я би так сказав, це приказка, яку говорять монахам. Ола et labora. Тобто молитва і праця. Хто може працювати на те, для наших військових підтримуючи, тобто коштами, закупівлею необхідних речей, довезенням цих речей до них, їж, надання їм всім необхідного, працюючи на державу, сплачуючи податки, тим самим підтримуючи армію. Це наша праця, але водночас і наша молитва. Прохання і уповання на Бога і Божу справедливість, щоби Він оздоровив нас. Раз Він привів нас до цієї точки, хай Він нас оздоровить. Тобто, що ми можемо робити в цей час? Не панікувати, не боятись, не втікати. Молитись і працювати. Показати нашому ворогові, що він нас не залякає. І навіть ті, знаєте, навіть складно назвати це, тому що це промовляють священники, такі як і я. Та, вони отримали ласку Божу здійснювати таїнство і літургії. Але ті речі, які вони говорять, інколи дуже болять. І навіть незважаючи на ті їхні заклики, незважаючи на ті їхні, як би це сказати правильно, реально прокльони, які вони говорять, заклики до смерті, до вбивства, навіть незважаючи на це, ми не повинні боятись. Господь Бог завжди є на стороні того, хто готовий захищати життя і любити його. Господь Бог навчає цього. І Він є силою і кріпостю того, хто ж людське життя цінує і захищає.
Тому наш обов'язок в ці дні молитись і працювати. Не боятись, бо Господь наша сила, бо Господь наша кріпость, бо в Господі є наше спасіння. І якщо Він привів нас до цієї точки, то просімо Його, щоб Він, як справжній лікар душі і тіла, оздоровив нашу країну і вилікував нас від ворогів зовнішніх і внутрішніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони і захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, <clears throat> всіх людей, які перебувають на окупованих територіях, всіх українців, які перебувають на окупованих територіях, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, залишили, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну цю молитву. Я хочу всім пригадати, що завтра неділя і наш обов'язок християн бути в храмі на молитві. Завтра наш день на Божественна літургія буде о 8 годині ранку, оскільки після служби я мушу зразу їхати на похорон. То ще раз наголошую, завтра в нашому храмі в 8 годині буде служба Божа, і нею одночасно ми розпочнемо нашу денну молитовну варту. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!